Біси дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить.
Привіт, рейдер, на зв'язку Viper. Дякую за підписку. Ми починаємо. Сьогодні рейд святкує свій четвертий день народження, і Plarium нас привітали із цією подією. Також вони нам дали промокодик. Давайте разом із вами його введемо. Підтвердити. Супер. Дивимося, що нам дали. чотири легендарні книжки, чотири баночки енергії, чотириста тисяч срібла і чотириста енергії. Як символічно. Надіюсь, наступного року буде таке ж саме, тільки буде в п'ять. Кількість буде не чотири, а п'ять. Окей. Також є всім безкоштовний подаруночок. Подарунок до річниці. Ось такий. Давайте ми разом з вами заберемо. Що в нас є? Бочка пива, є камінчик на душу і також сакральчик. Звісно, ми це все забираємо. Також, чим я хотів сьогодні разом із вами поділитися. Давайте, до речі, подивимось, що тут клановий бос. Цікавого нам. Є ще сакральчик. І ще сакральчик. І давай ще звідси два сакральчика. Ні. М-м, шкода. Забираємо і зараз перейдемо до основної новини. Дивіться, друзі. Сьогодні стали відомі коефіцієнти Елейн, яка буде у нас на злитті. Відкриваємо нашу Елейн. Дивимось. Давайте по її навичках розберемось. А один атакує ворога два рази, кожне влучання переносить випадковий штраф від цього чемпіона на ціль. Як ми бачимо, книги плюс двадцять відсотків до урону. Коефіцієнт два і два на кожен удар, в сумі чотири і чотири. Давайте я буду порівнювати із останнім крутим героєм, якого ввели, із Лускунчиком. У Лускунчика коефіцієнт на А один складає в сумі чотири, у Елейн чотири і чотири. А два атакує по всіх ворогах, шкода збільшується на десять відсотків за кожен штраф на кожному противнику. При вбивстві ворога скидає перезарядку А три. Як ми дивимось, плюс двадцять відсотків книги і мінус одна перезарядка. Коефіцієнт тут складає чотири і п'ять, у Лускунчика на А два чотири і сім.
А три. Атакує ворога один раз, ігнорує щит союзників, посилення, щит, отримує додатковий хід, якщо ця навичка вбиває ворога. Дивимось. Так само, плюс двадцять відсотків книги і мінус дві перезарядки. Коефіцієнт тут складає сім, у Лускунчика шість і сім. Чому я порівнював саме з Лускунчиком? Тому що Лускунчик також войд лега, і механіка чимось подібна. Лускунчик також з А три вбиває, отримує додатковий хід, і далі ходить або з А один, ну, за вашим бажанням, або з А два. Також пасивна навичка Елейн, вона несприятлива до штрафу атаки, тобто штраф атаки так само, як на Генбо, не можна наложити, і завдає на двадцять відсотків більше шкоди цілям, чия атака нижча, ніж у Елейн. Тобто коефіцієнти великі, і якщо врахувати, що ще будуть плюс двадцять відсотків, ну, лупити вона буде капітально. Аура плюс тридцять відсотків у всіх боях, не так часто ми можемо її побачити, але е, зараз потихеньку аура швидкості відходить і, можливо, в якихось режимах, можливо, і на аренці дана аура заграє. Що можу сказати? Я рекомендую всім абсолютно робити злиття, хто може, хто має можливість, хто зберіг свої уламочки на злиття, герой класний. Тобто вона не переплюне Лускунчика, тому що Лускунчик з А три багато всього ігнорує, але вона також класна за рахунок того, що вона тепер не боїться нехретів різних і пробиває їхні бафи по противниках. Що можу сказати? Як на мене, суперський герой виходить. Звісно, ці дані можуть змінитися, адже це дані взяті з тестового серверу. І до релізу вони можуть змінитися коефіцієнти. Остаточні коефіцієнти ми побачимо, звісно, після того, як вона вийде на лайв-сервери, і ми зможемо разом із вами її протестити. Ваші міркування стосовно нової легендарки пишіть в коментарі. З вас підписка, вподобайки. А з вами був Вайпер. Зустрінемось в наступних відео. Все, друзі, па-па.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.